Від імені Відпустового центру блаженного священномученика Симеона Лукача, що в селі Старуня, ми раді привітати вас з Різдвом Христовим.
Це особливий час, коли світ наповнюється світлом надії та любові. Нехай ця ялинка, що стоїть біля нас, буде символом нашого об'єднання та віри в чудеса.
Хочемо виразити щиру подяку всім паломникам, які завітали цього року до нас. Ваша підтримка – це найкращий подарунок для нас.
Також хочемо подякувати усім молільникам, які тільки нещодавно доєдналися до нашої великої родини і активно допомагають у розбудові нашого відпустового центру.
У цьому році ми відзначаємо дивовижне досягнення. Майже 50 тисяч прочан відвідали наш відпустовий центр.
Це велике свідчення вашої віри та об'єднання. Нехай це Різдво принесе вам благословення та радість.
Для всіх наших друзів та паломників відпустового центру блаженного священномученика Симеона Лукача ми бажаємо вам світлих свят та великої радості.
Нехай новонароджений Спаситель принесе довгоочікуваний мир для нашої Батьківщини України. З Різдвом Христовим та щасливого Нового року! Христос се рождає!
Христос се рождає!